Уявіть собі, ви вклали всі свої заощадження, зібрані за довгі роки праці, щоб відкрити маленьку крамницю, але наступного ж дня після відкриття стається несподівана криза. Або ж у мить, коли у вас народжується омріяна дитина і ви починаєте будувати щасливу сім'ю, раптово приходить суворе випробування. Що б ви відчули? Одразу після того, як мудреці принесли дорогоцінні дари та, послухавшись Божого проводу, вирушили додому іншим шляхом, на родину немовляти Ісуса чекав не пишний бенкет, а поспішна втеча посеред ночі. Хіба не парадоксально, що першою подією в житті Ісуса, який прийшов у цей світ як світло, став порятунок втечею від смертельної загрози? Як тільки мудреці пішли, відхиливши вимогу Ірода, ангел Господній з'явився Йосипові у вісні і сказав: «Устань, візьми дитятко та матір його, і втікай до Єгипту, і там зоставайся, бо Ірод шукатиме дитятка, щоб його погубити», від Матвія 2 години 13 хвилин. Послух мудреців став для родини Йосипа невідкладним завданням – прокинутися і негайно збирати речі. Слово «втікай» тут грецькою мовою «фіджі». Це не просто втеча, а владний наказ – негайно розірви зв'язок із небезпекою та йди у безпечне місце. Це не означає «підготуймося завтра вранці», це заклик рішуче повернутися спиною до світських загроз і компромісів просто зараз. Що означає це фідж для нас сьогодні? Це означає негайно відсікти погані звички, які повільно роз'їдають нас, позбутися серця, що мучиться нескінченними порівняннями, та від спокуси йти на компроміс зі світом. Іноді це рішення може здаватися таким же самотнім і виснажливим, як збирання речей наодинці серед ночі. Але пам'ятайте, це нічне переміщення було не поразкою чи втечею, а Божим стратегічним відступом заради збереження життя. Чому всемогутній Бог не подолав Ірода одним ударом, а змусив немовля Ісуса тікати? Писання каже: «З Єгипту я покликав свого сина», В 15. Це нагадує нам про вихід, коли народ Ізраїлю був визволений із неволі. Ісус сам проходить шлях страждань, страху та вигнання, так само як і ми, щоб відкрити шлях до нового виходу. Він – Спаситель, який спустився до найнижчих місць, щоб вирвати нас із влади смерті. Чи здається ваше життя зараз безпросвітною ніччю? Світ може тиснути на вас, як Ірод. Але Ісус уже пройшов цей темний шлях до вас. Не нарікайте, чому ніч настає одразу після послуху. Ця ніч – час, коли Бог тримає вас на руках і переносить у безпечніше місце. Подібно до мудреців, відкиньте шляхи світу та оберіть інший шлях Ісуса. Хоча цей шлях може бути важким і самотнім, на його кінці обов'язково чекають життя та слава Воскресіння. Благословляю вас в ім'я Ісуса, щоб ви з довірою слухалися Його голосу, коли Він каже: «Йди просто зараз».